Індія поставила вимогу від Росії відпустити з фронту воюючих проти України індійців. Ти пам'ятаєш, що коли ж вже було б це...
Да, непальці, да.
Ні, від Індії було це питання. Їх же з брехнею туди за...
Да?
Да. Е, в, знову по, де, на полях так, е, е, деякий час був вбитий ще один з них. Ну і тут розповідається, хто це був і так далі, і так далі. І їх не відпускають. Розумієш? Їх не відпускають. І ще одна інформація. Ну тут, ну знаєш, така не кожного дня. Перший, воюючи за Росію, найманець з Африки загинув е, е, у Курській області. Значить, громадянин Центральноафриканської Республіки, тридцятидворічний Дерик Нгамана. От, воював, ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, бах-бах-бах, і загинув. Перший. Ліха біда начала.
Да, я думаю, що там. Я пам'ятаю, пам'ятаєш, були кубінці, їх взяли в полон, ну, на Херсонщині.
Кубінці?
Кубінці, кубінці, да. Вони ж залучали, ну, ну якийсь Вінсеремос, да, вибач, не всремось, <laughs> да.
Венсеремос оце, да? Да.
Цей, цей, да, якісь такі, але е, насправді їх Росія використовувала і м, підтягувала, а там ще є серед них інструктори, яких Росія під, підтягувала, бо там є різні кубінці, є такі більш е, як гарматне м'ясо, але є такі, які реальні е, інструктори, і цей, е, вони там працювали, і в Білорусі вони тренували, і росіяни білорусів.
Угу.
Та це, це реально, це сьогодні Україна протистоїть не одній Росії, це і Північна Корея, про те, що знає весь світ.
Міжнародній коаліції. Ми говоримо, що нам потрібна міжнародна коаліція, а замість цього у них міжнародна.
Да, бандитські, да? Да. В нас є міжнародна коаліція, але тільки для зброї, а в них, на жаль, є міжнародна коаліція навіть на людей, і навіть на підрозділи.
Ну, ти ж знаєш, розмови йдуть. Будемо і сьогодні говорити про це. Польща про це говорить, що якщо треба, просто не зрозуміло, що треба і коли треба. Ну, будемо про це говорити. Добре? Давай про Дональда Надія наша Трампа. Отаке, значить. Хоча щось таке, ну, є таке розчарування, але що я від нього хочу? Ну, я і він. Лічені дні залишаються до зміни влади у США. Інавгурація Дональда Трампа двадцятого січня зафіксує момент передачі йому президентських повноважень як сорок сьомому лідеру Сполучених Штатів. Всім, втім, Україна та США вже працюють на, над зустрічю з Трампом. І, до речі, дуже багато інформації про перемовин, про позицію Сполучених Штатів. Може, сьогодні буде час, я трошки прочитаю. Вона така, ви розумієте, напівофіційна, ну, але просто ситуація, власне, така, як пишуть. Розумієте?
Е, Про це м, Україна вже, е, Укра- Україна та США вже працюють над зустріччю з Трампом. Про це заявив Володимир Зеленський. Президент також озвучив гарантії безпеки, на які розраховує Україна. Е, Це передусім членство в НАТО і Є С та надання військової допомоги. Давайте послухаємо.
Ми очікуємо продовження політики зміцнення України. Безумовно, після інаугурації наші команди вже працюють над змістом і форматом майбутньої зустрічі. Там будемо проговорювати ключові питання. Для нас потрібні сильні гарантії безпеки. На сьогодні для нас стратегічно гарантіями безпеки є і членство в Європейському Союзі, і членство, майбутнє членство в НАТО, і серйозні пакети зброї, і підтримка нашої армії, яка не може зменшуватись в рази, коли ти є сусідом з Росією, з мільйонною армією, яка в будь-який момент може прийти знову війною проти української незалежності, української свободи.
А до цього я хочу тобі додати деяку інформацію свіжу. А, значить, е, дивись. Е, кандидат на посаду державного секретаря США Марко Рубіо на слуханнях у Конгресі. Не читав? Не, не.
Ще ні.
От я тебе познайомлю і глядачам. Е, це війна, значить, ну, це його монолог. Е, фрагмент. Зараз, пробач, а що воно? Отак. Е, це війна на виснаження. Україна стикається з надзвичайними руйнуваннями. Відновлення коштуватиме сотні мільярдів доларів протягом наступного десятиліття. Щоб відновити її, знадобиться ціле покоління. Мільйони українців більше не живуть в Україні, а ті, хто захоче повернутися, куди вони повернуться? Ця війна має закінчитись. Я думаю, що це має бути офіційною політикою Сполучених Штатів. Ми хочемо, щоб війна закінчилась. Далі. Як ми виділяли гроші раніше? У багатьох випадках це звучало так, стільки, скільки буде потрібно, що не є реалістичною розсудливою позицією. Яким може бути завершення цього конфлікту? Росія не зможе окупувати всю Україну. Українці надто хоробрі і надто сильно борються. Цього не станеться. Так само важко повірити в те, що Україна, що країна розміром з Україну зможе якимось чином виштовхати росіян з усієї своєї території. Проблема полягає не в тому, що в Україні закінчуються гроші, а в тому, що закінчуються українці. Різниця в розмірах країн – це важливо. Припинення війни буде важкою роботою, яка вимагає сміливої дипломатії. Я сподіваюся, що можна почати з певного припинення вогню. І щоб досягти цілі, усім потрібно бути реалістами. Поступки потрібні як з боку Росії, так і України, і США. Але домогтися припинення війни буде важко, якщо обидві сторони не будуть, не матимуть важелі впливу. І останнє я додам, просто нагадаю глядачам, Е, що позиція Росії, ви знаєте, вчора, е, значить, Лавров там говорив і так далі. Коротше, Патрушев, позиція проста. України нема, будемо домовлятись з Сполученими Штатами тільки. І взагалі позиція така Росії. Ми вже забрали своє і зустрінемось з Трампом, щоб говорити про його. Що з його, те, що він має, буде наше, а що йому залишиться. От як в такій ситуації, от Зеленський, ну він президент, він каже, потрібна небезпека. Е, пробач, безпека, як її отримати, невідомо. Що думаєш?
Дуже цікава цитата, яку ти навів. Рубіо, він точно буде затверджений державним секретарем, тому він точно буде серйозно на все це впливати. Я, звичайно, не знаю відповіді на всі ці питання. Ми не знаємо до кінця, якою, як бачить президент Трамп завершення війни. Те, що ми, ми хочемо завершення війни більше за всіх на світі, тому що ми тут кожен день вмираємо, тому тут все це очевидно.
Да.
Але абсолютно тут погоджуюсь з Зеленським з те, що для нас принциповими є гарантії безпеки. Це очевидно. Тобто для нас дуже важливо, щоб це було реальне завершення війни, а не просто пауза, а не просто тимчасове припинення вогню. Тому інакше, що Росія просто далі нападе і, і буде далі а, нас атакувати. Я от іншому дивуюсь, ну от ти, ти таке каже Рубіо, там каже президент, а Сибіга сьогодні сказав, наш міністр закордонних справ, що наша позиція, що ніяких прямих перемовин з Путіним, значить, вона є, що ми ні там щось нікудись не відпустимо, не відступимо і так далі. Я...
Ні, ти маєш на увазі політично не відступ.
Ну да, ну там, да, те, що в якій робить заяви.
Оце.
Я думаю, що ну, треба припиняти давати такі заяви, бравурні якісь.
Ну, це відпов... це не Трампу, це в адресу Російської Федерації, яка каже, вона каже, що України нема.
Ні, це в адресу Російської Федерації, але...
Ну,
Ні, ну так він же не це коментує, а він говорить про те, що ми там не будемо... Ну, дивись, є така історія, в... є ж дійсно рішення ер ен бе о, яким Зеленський фактично сам собі заборонив мати будь-які перемовини з Путіним.
ну,
Насправді це повна фікція, тому що те, що ми почали цей ефір, двадцять п'ять на двадцять п'ять поміняли. Наприклад, це ж хтось вів перемовини. Це не просто двадцять п'ять людей раптом з'явились на опушці ліса і, ну, ну так, це перемовини між Україною і Росією за посередництвом.
ну навіть відомо хто. Так він собі, він собі заборонив, собі як президенту.
Ну, можеш пояснити мені це? В чому сенс?
А?
В чому сенс цього? Сам собі він заборонив вести перемовини. При тому, що реально перемовини все одно відбуваються. І нам все одно доведеться вступити в ці перемовини. Тоді про що це рішення ер ен бе о, яким він сам собі заборонив їх вести?
Ну, буде, не знаю, Єрмак їх вести, чи...
Так, ну, звісно, да, да.
Ні-ні, ти розумієш, чому я це кажу? Да? Тобто, ну, він заборонив, був такий момент. Потім він скаже, оскільки, ну, гарячі історії по особистій, по особистому проханні Трампа, він дозволяє собі вести перемовини. Ну,
Ну, добре, я, на мене це звучить трішки все дивно, а тема надто важлива для нас, тому що нам дуже складно, і, і Росії теж, слава Богу, складно, і останні американські санкції по нафті насправді є дуже болючими, але не можна не погодитись з одним, що говорить Рубіо: українці закінчуються.
Да.
І це є величезний виклик, який перед нами стоїть. І всі ті ініціативи, які я бачу, які надходять від нашої влади, то давайте газовиків заберемо бронь, мобілізуємо, хто буде займатися газопроводами, то давайте переведемо техніків і механіків по повітряних сил в піхоту, тому щоб залатати дірки, а то давайте знизимо мобілізаційний вік з двадцяти п'яти до вісімнадцяти, тут ще і США говорять, що це треба робити. А в мене просте питання, що будемо робити далі? Ну, через півроку не буде повітряних сил, бо там немає техніків, механіків.
Угу.
вісімнадцять років це виграє тільки час. А що далі будемо? п'ятнадцятирічних призивати? Що будемо робити далі? Кого ще відправимо?
А.
Які там газовики влітку не будуть потрібні, а взимку, коли наступить наступна зима, що будемо робити?
Я все розумію. Я...
Тому це дуже серйозні речі, про які треба вже в цій історії про два-три тижні, що все буде там зашибісь. Ну треба припиняти, треба серйозну розмову, як врятувати країну. Нам треба просто врятувати країну і націю.
Ну, от дивись.
І все.